Вилучення нападника "Урагану" Андрія Сімки у чвертьфінальному матчі Кубка України проти луганського ЛТК обернулось для нього двохматчевою дискваліфікацією. Тому сьомий номер івано-франківців буде змушений пропустити два найближчі матчі своєї команди у чемпіонаті країни: 28 лютого у Львові з ТВД та 6 березня вдома проти севастопольського ПФС. Нагадаємо, що 18 лютого у першому чвертьфіналі Кубку "Ураган" поступився ЛТК лише у серії післяматчевих пенальті 2-4. Основний час поєдинку у Харкові завершився бойовою нічиєю 5-5. На 26-й хвилині захисник луганців Кардава зупинив прорив Сімки, який намагався вийти сам на сам. Обидва гравці опинились на паркеті, де вже лежачи поштовхались. Арбітри розцінили їхні дії як обопільну грубість, за що футболісти побачили перед собою червоні картки за неспортивну поведінку. У Львові "Урагану" також не зможуть допомогти Андрій Паршиков і Сергій Піддубний, котрі надалі перебувають на лікарняному. А на одному з останніх тренувань пошкодження зазнав і Едуард Кулик. Та все ж у неділю підопічні Сергія Гополенка намагатимуться взяти реванш у ТВД за прикру поразку 0-3 у першому колі в Івано-Франківську.